Безкоштовно опанувати англійську мову з професійним викладачем у Чернівцях тепер реально. Громадська організація «Самопоміч» започаткувала мовні курси. Ірина Шевчук розповість більше.
Перший урок, як і годиться, присвячений знайомству.
Nice to meet you.
Група складається з двадцяти людей віком від вісімнадцяти до сорока років. Це чернівчани, котрі вивчають англійську з нуля.
Насправді, після оголошення сама програма набрала дуже великих рейтингів, кандидатів у нас було дуже багато. Проте ми пішли шляхом першої реєстрації учнів.
Дуже хороша і корисна ініціатива, тому що в Чернівцях аналогічних немає. Безкоштовних курсів англійської мови – це насправді дуже круто.
Чернівчан навчатимуть базових знань та навичок читання, письма, вимови та граматики впродовж трьох місяців.
Чесно скажу, не відтягуйте з вивченням, тому що реально, чим старша людина, тим складніше, тому не відтягуйте. Використовуйте кожну хвилину для себе, для покращення себе, для прогресу. І йдіть, вивчайте англійську мову.
Зараз англійська мова дуже потрібна і в повсякденному житті. І якби англійська – це крок у майбутнє, мені здається, оскільки англійська зараз потрібна всюди.
Зустрічатимуться студенти раз на тиждень. Кожен урок триватиме до двох годин.
Це дуже цікаво, і от перший урок він прийшов дуже ну, цікаво, приймали участь, так уже спілкувалися, і це дуже легко так вивчати.
І мені було дуже легко, тому що зв'язок був ніби з першої хвилини ми знайшли один одного, контакт знайшовся, ми е, дуже добре ладили в парах, групах.
З нетерпінням чекаю наступного року для самовдосконалення і для вдосконалення англійської мови.
Навчає чернівчан професійний знавець англійської мови Анжела Романіка. Вона закінчила факультет іноземних мов Ч Н У, а тепер викладає у мовному коледжі.
Викладач – це є волонтер, прекрасна людина, котра долучилася до нашого проєкту.
Це, звісно, люди, які е, з певних причин е, не можуть, наприклад, відвідувати, да, курси повноцінні, і вони хочуть. Вже супер, що є бажання, і я готова піти на зустріч, відкритися їм, допомогти.
Організатори мовних курсів розповідають, на цьому зупинятися не будуть. Хочуть започаткувати мовні курси з німецької, а також французької мов.
Нам потрібні волонтери, котрі хочуть змінювати наше місто на краще, розвивати його і брати в цьому безпосередню участь.
Знавці іноземних мов, котрі хочуть долучитися до громадської ініціативи, можуть звернутися до об'єднання «Самопоміч», що на вулиці Руській, двадцять шість. Ірина Шевчук, Сергій Льоткін, Чернівецький промінь.